Закінчується наша однотижнева сесія, на якій навчалися бакалавр богослів'я та сестринське служіння. Богослови проходили такі предмети, як дії апостолів та євангелізм та учнівство. В свою чергу, сестринське служіння проходило такі предмети, як гармонія в сім'ї та служіння в церкві. Хочу зазначити, що ми не тільки вміємо гарно навчатися, але й відпочивати. Але відгуки про сесію ми зараз подивимося від інших студентів.
Наразі це була моя перша сесія, і я взагалі не шкодую, що я сюди потрапила. Довгий час ми з подругою не хотіли йти в семінарію, тому що думали, що що тут можна нам розказати, <laughs> якби все таке якесь пафосне, думали так. Але, в принципі, коли ми прийшли сюди, ця атмосфера, викладачі, люди, з якими ми познайомилися, все настільки було дружньо, настільки цікаво. І, як сказав один викладач, я сьогодні зламаю вам мозок, і це дійсно так. Нам зламали трохи мозок, наші якісь думки про себе, наше сприйняття себе. І ми отримали реально натхнення на подальшу працю у своєму служінні.
На цій сесії ми проходили предмет євангелізм і учнівство. Я на ньому дізнався, який повинен бути місіонер, які повинні бути характеристики в місіонера, і про те, що кожен із нас він є місіонером. Якщо Бог його не післав, то він є місіонером там, де він знаходиться, в сім'ї, в церкві. Також дуже багато дізнався про піст, який повинен бути піст, і як потрібно освячуватися і приготувати себе до посту. Рекомендую всім пройти цей предмет для того, щоб більше пізнавати Господа.
На цій сесії ми пройшли дії святих апостолів, і я добре зрозумів, що коли апостоли проповідували Євангелію, вони після цього зразу церква навчала тих людей, які покаялися. І тому я всіх запрошую навчатися в Рівненській духовній семінарії, щоб ми також могли навчати інших людей.
Друзі, сьогодні в нас закриття однотижневої сесії. За моєю спиною відбувається таке вечірнє спілкування, де ми спілкуємося один з одним, співаємо, граємо ігри, проходять біблійні вікторини і, звичайно, кава, чай і тортики.
Я безмежно вдячна Господу, що саме Господь дав таку можливість навчатися саме в цій духовній семінарії в місто Рівно. Я благословляю і закликаю, і бажаю всім при можливості іти навчатися сюди. Це дуже велике благословіння. У кого є покликання, спішіть, не пожалкуєте. Нехай усіх вас Господь благословить.